День на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, масована ракетна атака ворога 26-27 серпня не завадила фахівцям Хмельницького обласного серцево-судинного центру спільно з колегами виконати заплановані транскатетерні імплантації аортального клапана трьом пацієнтам. Наскільки це важко взагалі працювати під час повітряних тривог і наскільки були нагальними питання про усе це і не тільки далі. Андрій КЛАНЦА, кардіохірург, заслужений лікар України та директор Хмельницького обласного серцево-судинного центру. Пане Андрію, доброго дня і слава Україні!
Героям слава!
Отож, дійсно були проведені три досить складні операції. Я їх, в принципі, назвала, а з вашого дозволу, що це? Що це за операції?
Дякую за запрошення на ефір і буду радий поділитися нашими можливостями. Власне, дійсно для Хмельницької області та й для України в цілому проведення саме цих операцій – це вихід на рівень загальносвітовий і європейський повноцінно. Тобто до цього часу ми робили різні види втручань і робимо їх щоденно, які являються рутинними і в світі, і в Україні на сьогоднішній день, і вони вирівнюють нас з медичними сферами в інших країнах Європи і світу. Проте є ряд речей, які не дуже доступні в Україні через їх велику вартість, через їх достатню новітність, тобто останніми роками впроваджується, наприклад, широко. А Україна ковідний період, а зараз повномасштабне вторгнення, і, власне, це все зменшує наші фінансові і ресурсні можливості і провести різні види втручань новітні. Тому кожне новітнє втручання – це велика подія не тільки для Хмельницької області, а в цілому для України. Ну, власне, ми стали однією з складових цієї загальноукраїнської програми по цій роботі. От, і, власне, ми доєдналися не першими до цієї програми, але ми доєдналися повноцінно готовими до неї.
Угу.
І ми зараз маємо можливість таким пацієнтам з порушенням функції клапанів серця, які можуть призвести до смерті, і це зазвичай дуже літні пацієнти, інколи це пацієнти дуже мають коморбідність, тобто багато інших захворювань разом із захворюванням серця, і їм неможливо провести велике втручання з розрізом, з тривалою, там 5-6 годин з глибоким наркозом.
Угу.
Тому в усьому світі для таких пацієнтів альтернативою є саме та операція, про яку ви сказали. Коротко вона називається операція TAVI, це такий скорочена назва з перших букв назви цієї операції, яку ви зачитали. І, власне, це дозволяє пацієнтам різного віку в різному стані врятувати життя.
Угу.
Власне, точно врятувати, бо, на жаль, ця проблема, з якою ми боролися у цих пацієнтів, це та проблема, яка забирає людське життя раптово, забирає їх в літньому віці, забирає їх в молодому віці. Власне, тому весь світ шукає альтернативу великим операціям для цих пацієнтів. От вона знайдена, і тепер вона доступна в Україні. І, власне, тепер ми в Хмельницькій області на сьогоднішній день вже маємо досвід 5 виконаних таких втручань. Власне, їх може бути більше або менше. Питання в забезпеченні. Цього на ці операції цим пацієнтам держава повністю забезпечила закупівлю цих пристроїв.
Так.
Тобто раніше ми не могли...
Біопротез, так? Угу.
Біопротез, так, це клапан, який буде виконувати функцію замість зношеного клапану людського. І він вмонтовується в аорту, де знаходиться цей поганий зношений людський клапан, і там далі виконує цю функцію, яку раніше там 70 чи 60 чи 80 років виконував той клапан, з яким людина жила. Ну і, власне, сам цей пристрій, він дуже дорогий, він більше 1 200 000 гривень коштує для держави, держава їх купила і для таких складних пацієнтів роздала їх в регіони для того, щоб можна було рятувати якомога більше людей. І не тільки в Києві, чи у Львові, наприклад, чи в великих центрах, але й в кожному регіональному центрі. Власне, ми один із таких регіональних центрів, який долучився до цієї програми.
Ось, будь ласка, на екран подивіться, це цей клапан, про який ви говорили?
Так, саме так. Саме в центрі цієї сітчастої металевої конструкції знаходиться цей клапан. Коли він в розправленому стані, ви бачите, він його розмір досить великий, він майже там 5 сантиметрів в діаметрі має, але він у складеному стані має менше сантиметра.
Угу. Угу.
В трубочку складений, і він в спеціальній системі доставки через невеликий прокол судини в стегновій зоні вводиться в судинну систему людини і по спеціальному провіднику занурюється у клапан, який зношений у людини.
Угу.
І в тому місці він там розправляється спеціальною системою доставки, і, власне, після його розправлення він виглядає так, як зараз було показано на екрані, і повністю виконує свою функцію.
А от оце от фото.
Оцей момент розправлення цього клапану в тому клапані, який у людини зносився.
Ця людина попередньо 10 років назад була прооперована на серці, вже була проведена велика операція не на клапані, а на судинах серця. І крім того, це вже літня людина, і їй було складно провести ще одне втручання, вона б вже, мабуть, його не змогла перенести і вже точно від нього відмовлялася. А ця технологія дозволяє цій людині ще на 10 років, як мінімум, продовжити життя. І цій людині, яка умовно рахувала там життя місяцями, от вже якщо їй вдасться прожити ще 10 років, це буде наша спільна така перемога.
Ви знаєте, я коли прочитала, без розрізу грудини та зупинки серця проводила високотехнологічні оперативні втручання команда через шкірну заміну аортального клапана із застосуванням біопротезу. Тобто, в принципі, серце працює, воно пульсує, і в цьому також складність.
Так, так.
Але більше того, я вам скажу, що це все відбувалося не в звичайний день, а день, коли була масована атака Російської Федерації на Україну.
Так, на жаль.
Тому ж і це також давило і на команду, яка працювала.
Так, на жаль, так.
Але все ж таки вони закінчили ті операції, вони провели більше того, в той день прилетіло і, власне, деякі...
Уламки падали на території нашого закладу, да, які ми вперше за період війни бачили на території закладу, але саме в цей день так відбулося.
Так. Взагалі, слухайте, ну а що лікарі, що вони говорили, які були в них відчуття після цього оперативного втручання?
Всі були в захваті, тому що всі очікували, ну, знову ж таки, виконання вже повторне, бо це вже був не перший раз виконання цієї операції. Очікували завжди, коли перший раз ти очікуєш, що ніби воно буде складно, воно тобі вдається, і ти думаєш, що це завжди так буде просто, що воно вдалося. А другий раз, коли ти вже готуєшся свідомо до подібних втручань, ти очікуєш більше проблем і завжди очікуєш якихось ускладнень і так далі.
Угу.
В даному випадку складніші пацієнти були, ніж перший раз технічно, але операція пройшла абсолютно без ускладнень, одна, друга і третя, і нам вдалося це досить швидко виконати і відновити роботу серця в нормальний рівень.
Чому саме почали операції, от, власне, в цей день? Наскільки було нагальним питанням до початку звуків повітряної тривоги? Чому не зупинили цей процес?
Процес проведення саме таких складних експертних втручань – це не п'ятихвилинне рішення. Це пацієнт готується місяць або кілька тижнів, обстежується. Напередодні проводяться процедури додаткові, які підготовлюють організм до проведення складної маніпуляції. Плюс настрій пацієнта, завжди відміна операції для пацієнта – це великий стрес, і інколи це досить погано для пацієнтів закінчується. Власне, інколи пацієнт в очікуванні, в стресі дає порушення ритму серця, тиску і так далі, переводиться під інтенсивне спостереження. Тобто все це поважчує подальший перебіг захворювання.
Угу.
Тому Коли у тебе є операція по життєвим показам, тобто ми знаємо, що без цієї операції пацієнт не житиме, коли все готово, власне, ми йдемо на те, що ми працюємо навіть в умовах тривоги. І пацієнт не подається безпосередньо в умовах тривоги, але ми не забираємо його за стола під час тривоги, бо що ми мусимо закінчити операцію. Якщо вже пацієнт знаходиться на столі, ми продовжуємо операцію. Хоч да, це без розрізу, ніби здалося, ну так перележіть, закінчити через кілька годин. А якщо не вдасться це зробити, а якщо буде якийсь дефект електроенергії або ще чогось після того і не вдасться ніколи це зробити вже, це питання. Ми на період операцій забезпечені резервними живленнями, двократним перекриттям наших потреб. Є і батареї, є і генератори, які одночасно можуть покривати один одного. Тобто вийде з ладу батарея, є генератор, вийде з ладу один генератор, є другий. Тобто немає таких опцій, щоб припинилося постачання. Тому на час операції розрахунковий у нас є можливість виконати навіть від повній відсутності електроенергії за межами нашого закладу. Тому йдемо на те, щоб працювати. Плюс операційні в нас такі в центрі знаходяться, в центрі такого укріпленого нашого сегменту будинку, де досить товсті стіни, кілька сегментів захисту, немає вікон. От, ну, от таке. Таким чином ми продовжуємо працювати. Крім цих операцій, які в цьому самому блоці операційному ми робили заміну клапану, паралельно ми робили ще й 10 інших операцій, де привозили пацієнтів з інфарктами міокарду, з порушеннями ритму, імплантували їм кардіостимулятори. Тобто на двох різних столах одночасно працювали фахівці. Одні міняли клапан, інші спасали інших людей, яких привозила швидка з інфарктами. Це теж не відміняється, навіть би кілька тривог не відбулося, все одно людину треба рятувати. І, власне, якщо в нас є технічна можливість, от, ну, слава Богу, слава нашим ЗСУ, на територію міста не було жодних таких серйозних пошкоджень за весь цей час, щоб чи лікарня не працювала, чи щось таке, де би було пошкоджені там медичні заклади серйозно. От. Тому ми на це і теж сподіваємося, все ж таки, так, що наші ЗСУ нас захистять, і ми зможемо рятувати людей, тому що відкладання, наприклад, у випадку інфаркту міокарда закінчиться смертю пацієнта, а ми чекали, поки закінчиться тривога. Ні, це неможливо. І фахівці, як би вони не хвилювалися, вони працюють далі.
Велика команда оперувала?
До проведення втручання залучається близько 10 лікарів. Тобто це 3-4 лікаря за столом, хірург, інтервенційний кардіолог, і два анестезіологи, і, крім того, супровід ще В передопераційній, лікарській, спостереження, медсестринській, тобто більше 10 фахівців працює одночасно з пацієнтом.
І жоден не вийшов, жоден не злякався за власне життя.
Всі працювали, да, всі працювали. Колеги, які нам допомагали, які проводять нагляд за проведенням операцій, такий формат цих втручань в Україні абсолютно необхідний, тому що є фахівці, які володіють великим досвідом у нас в Україні, от вони приїжджають і тренують команди в регіонах, в даному випадку команда з Інституту Амосова.
Угу.
Вони в Києві звичніші до тривог, ніж ми в Хмельницькому, це без сумніву, безперечно. От. І вони працювали так само, вони знають, що таке тривоги, бо біля них кілька було разів, коли потрапляли снаряди і все, то вони знають, що це таке насправді дуже добре. Але працюють, тому що, ну, це такий процес в лікарні. Ми працюємо інколи в таких умовах, коли от у нас йде 6 годин операція на серці відкритому, те, про що ви запитували, де зупиняється серце. Там взагалі неможливо вийти нікуди. Ну, якщо буде тривога в цей день, в цей час, і ми в операційній, ну як, ми не можемо закінчити операцію, встати і сховатися в сховищі, почекати, поки пацієнт буде під апаратами на столі.
Угу.
Тобто ми мусимо це робити. І високотехнологічність наших операцій, вона не дозволяє їх розгортати десь в підземних приміщеннях додатково, бо це шалені витрати, це неймовірно. Тому поки що так. Якщо будуть інші умови проведення, можливо, доведеться шукати підземне сховище для проведення певних операцій. Наприклад, оці операції, про які ми зараз говорили, транскатетерна заміна, так, потребує ангіографа.
Угу.
Ангіограф повинен бути стаціонарно змонтований, він не монтується в підвалі. Ну, от різні такі речі, які, на жаль, неможливо обійти. І приходиться працювати саме в таких умовах.
Ви знаєте, зараз наші лікарі виконують таку функцію, ну дуже важливу. От, в принципі, вони є прикладом відповідальності і дійсно тій клятві, яку вони давали. Всі ми пам'ятаємо історію, коли ракета прилетіла по Охматдиту, і там лікарі також робили кардіооперації, вони завершили її.
Так.
Тих пацієнтів, які не розпочали, вони одразу евакуювали, а власне, а які вже були розпочаті, вони завершили.
Мусили завершувати, так. Це всі знають, я особливо кардіохірургії, де тривалі операції, ми розуміємо, що це так.
Угу. Ну і загалом тоді, як почуваються зараз пацієнти ваші?
Всі стабільні пацієнти з гарним самопочуттям, відновлена працездатність помірно, і далі будуть відновлювати, реабілітуватися, відновлювати працездатність. Вони старші пацієнти, вони не спортсмени, Вони не будуть зараз досягати якихось результатів фізичних, проте вони мають значне покращення, і це параметри післяопераційного нагляду, вони всі покращились, кардіограма, УЗІ серця, аналізи. Тобто люди повертаються до звичайного життя. І у випадку цих операцій транскатетерних через доступ стегновий, це дуже швидке відновлення, це кількаденне відновлення, і пацієнти раз і краще бачать на світло, краще дихають, краще рухаються, посміхаються і так далі.
Пане Андрію, на завершення нашої розмови, загалом, які зараз стоять виклики перед Хмельницьким обласним серцево-судинним центром? Як зараз працює цей центр?
Так, ми активно продовжуємо розробляти, впроваджувати і активно покращувати програму допомоги пацієнтам з гострими станами в кардіології, тобто самим невідкладним пацієнтам. Це інфаркти міокарду, передінфарктні стани. І ми на сьогоднішній день є лідерами в Україні по цій програмі. Ми виконуємо найбільшу кількість лікувальних процедур на одиницю населення в Україні. Ми є лідерами по логістиці. Охоплення цією допомогою в Хмельницькій області найкраще територіальне по швидкості доставлення пацієнтів. І ми цю допомогу надаємо безкоштовно, але це вимагає ресурсу. Тобто, на жаль, якось дуже так райдужно дивитися вперед не вдається, тому що ми не знаємо, як буде через місяць-два, коли ми цю програму запроваджували, війни такої широкомасштабної не було, у нас були перспективи, що ми розвиваємося, більше і більше залучаємо ресурсів, даємо більшої кількості пацієнтів допомогу. Зараз це теж відбувається, але ми не знаємо, чи це буде відбуватися наступного року і так далі. Тому будемо сподіватися, що наша держава вистоїть. Ми точно віримо, що ми переможемо. І далі будемо ще краще все це робити і більше доступною робити допомогу таку спеціалізовану, раніше абсолютно недоступну більшості пацієнтів, коли вони не могли і боялися, що це великі витрати, не підемо в лікарню, бо як ми там зможемо це зробити. Ну, от, до цього часу десь люди хвилюються, от ви нас везете швидкою, а нам там скажуть платити, а ми не зможемо. Ні, у нас є ресурс, і ми зараз це робимо для наших пацієнтів безкоштовно. Крім того, на найвищому рівні, тобто на один із найкращих показників в Україні станом на сьогодні. Тому виклик робити перед нами стоїть більше, ми намагаємося, розвиваємося, відкриваємо додаткові відділення, спроможності і будемо сподіватися, що держава нас в цьому підтримає далі.
Ми дякуємо вам, що знайшли час і завітали до нашої студії. Отож, Андрій КЛАНЦА, кардіохірург, заслужений лікар України, директор Хмельницького обласного серцево.
Дякую вам.